Ага. Я-я-я, я-я-я. Чики-чики-чики. Містичний опит. Привіт старцям. У мене містичний опит, ти фільтр мій попіт, чакра болить, алмазна колісниця, болить поясниця. Контакт з Богом не поясниться, з'явиться ангел, ритуал малої пентаграми, в тебе грами, в мене астрали. Мануал по чорній магії, вчусь проклинати, як Ліл Біг, я вбив Алістера Кроулі, з майбутнього в'їбав ритуал на крові. Подорож героя за пивом, подорож героя за вірьовкою і милом. Ти думаєш, ти Хоакін Фенікс з фільма «Джокер», але ти з фільма «Безпреділ» полупокер. Виграв сатани свою душу в покер і віддав Аллаху, зачаруй какаху, скатологія, магія лайна. Я не маю майна, мішаю розвитку душі, я окультний пушаті, зачитаю заклинання, енохіанський хіп-хоп. Інвокація прикола, ментос і кока-кола, станем довкола читати хіп-хап. Станем довкола читати хіп-хап, я. Станем довкола читати хіп-хап. Репом знімаю приворот, його поставив моральний урод. Колдун як Джон Константін, сипеться серпантін. Від порчі вмирає Путін, але не той, що треба, а клон. Я в Шамбалу замовив уклон. Чи може взяти Болт, чи Убер. Всім старцям поклон, десять раз за місяць Путін умер. Наша астральна війна не закінчена. Добро проти зла, життя проти смерті. Можливо, наша боротьба буде вічна, циклічна генольба, колесо сансари. Підем проклинати і вип'єм як гусари. Наша ситуація – це пір Вальтасара, реконструкція імперії зла, лекція по евокації, езотеричний інститут імені Сірка. Є способи зарядити силу без мастурбації, братішка. Є такі способи, да.